Їдемо! Як добре, що сьогодні вийшло сонечко нарешті, і ми, і нам вдалося швиденько зібратися і доїхати нарешті до Карлових Вар. Сьогодні якраз Хеллоуін. Ну, ми не дуже святкуємо, але... Так, першим чином ідемо в ресторацію.
Стоит.
Старинний.
И с него я пью воду.
Так, дуже корисну водичку, да? Ось він, бачите, як парує прям вода. Вона гаряча насправді. Ну давай, покажи нам, як ти набираєш чашечку.
Вот. Вот так и набираю.
Ну, набирай. Молодець, умнічка. А зараз ми знаходимося на площаді Бехера, саме того засновника настойки Бехеровки. Дуже гарний такий магазинчик. З так...
Дуже круто. Але туристи, е, туристами бути дуже дорого, да? Ми тільки проїдаємо і пропиваємо все. Що, підемо чашечки глянемо? Дітям морозиво, а дорослим
Вместо воду.
пиво. Давай. Не судилося мені їхати по магазинам, по кастрюлі. <laughs> Але я обрала все-таки годинку позайматися в спортзалі перед тим, як вже буду їхати за Левом. І ось, користуючись нагодою, хочу вам показати, де я займаюсь. Прикольний такий маленький спортзальчик. По ку ар-коду, по ку ар-коду заходимо, через додаток реєструємося. двадцять п'ять євро коштує на місяць. Працює з шостої ранки, ранку до одинадцятої ночі. Штука. Це, мабуть, по, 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 по ефекту, як в рукаві запікається. Ну, воно тонке таке. Так, все, біжу відсюди. Звідси це що таке? Ух ти, оце Льові такий костюмчик для дівчат, звісно, платічко. Дуже дякую вам за перегляд та всього найкращого. Побачимось!